16 березня пройшов перший день відкритого кубку, присвяченого професору Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Борису Когану. У змаганнях взяли участь 4 вінницьких команди: Вінницького технічного коледжу, Вінницького національного технічного університету, Вінницького національного медичного університету та дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву.
Дорогі спортсмени, студенти, колеги, гості та присутні, пані та панове. Вінницький національний медичний університет імені Миколи Івановича Пирогова радий вітати всіх вас у цій прекрасній спортивній залі. Ми сподіваємось, що це дійство, це свято спорту, яке ви подаруєте нам, стане прикрасою не тільки нашого університету, не тільки Вінниччини, але й України. Я бажаю всім вам гарних змагань і нехай переможе найсильніший.
Офіційне відкриття проходило за участі виконувача обов'язків ректора Вінницького національного медичного університету Вікторії Петрушенко, голови комітету по фізичній культурі і спорту Сергія Краєвського, спеціаліста спортивного комітету Маріани Віняр, завідувача кафедри фізичного виховання та ЛФК Лариси Сарафенюк та голови Вінницької баскетбольної федерації Марка Поляківського.
Маленький подарунок для всіх присутніх – це фільм, присвячений життю Бориса Когана. І, власне, зараз ми запрошуємо до перегляду.
Короткой жизни завершен пробег. Господь, как видно, забирает лучших.
Під час відкриття усім присутнім показали невеличкий фільм, присвячений пам'яті Борису Когану.
І сьогодні у нас відбувається початок турніру пам'яті Бориса Йосиповича Когана, який був знаним науковцем і знаним баскетболістом не тільки нашого університету, але й на теренах Вінниччини і України. Він був видатним анатомом, він був очільником цього напрямку в нашому університеті, і завдяки цьому імені баскетбол гарно розвивався і існував у нас в університеті.
Хочу побажати кожній команді перемогу, показати яскраву, гарну гру, отримати задоволення і офіційно оголошую турнір відкритим.
Після офіційної частини прийшов час вийти на паркет вінницьким вовчицям, які своїм драйвовим настроєм та запальним танцем налаштували усіх присутніх на матчі, які чекали нас попереду. У першій грі зустрілись команди Вінницького технічного коледжу і спортивної школи. Гравці коледжу вже у першій чверті захопили ініціативу. Але юні суперники постійно підкрадалися, і лише наприкінці матчу ВТК зуміли вирватися вперед і втримати лідерство, що принесло їм перемогу і можливість зіграти у фіналі.
Ви знаєте, завжди приємно працювати, коли працюєш гуртом, коли об'єднується федерація, коли об'єднуються меценати, коли об'єднується міська влада, влада в цілому, тоді виходять гарні проекти. І сьогодні саме на такому проекті спортивному ми з вами присутні. Черговий турнір пам'яті Бориса Когана, професора, чудової людини, як в медичних кругах відомої, так і відомої в кругах тренерського складу, людини багатогранної. І, як я кажу, що історію творять особистості. І саме така особистість була в обличчі Бориса Йосиповича Когана. Гарно організований турнір, тому що, ще раз кажу, об'єдналися всі, хто мали об'єднатися навколо спорту. Спорт завжди об'єднує, але нагадаю, що ми це все можемо робити, тому що наші Збройні сили сьогодні на сході нашої країни і в цілому, я думаю, на всіх кордонах нашої держави тримають оборону. А ми тут робимо все для того, щоб показати, що ми незламні, що навіть спорт, театр, кіно, все розвивається в нашій країні і нікому нас не спинити.
Лисун Ігор, номер 5, Мітюк Богдан.
У другій грі нас очікувало справжнє баскетбольне свято, коли інтрига у матчі наростала з кожною хвилиною. В останній чверті у господарів майданчика була невеличка перевага у рахунку, і здавалося, що перемога буде за ним. Але амбітні гравці Вінницького технічного університету зуміли на останніх секундах на характері зрівняти рахунок і перевести матч в овертайм. В овертаймі команди продовжили боротьбу. Але після феєричного камбеку гравців технічного університету вже неможливо було зупинити, і вони зуміли вирвати перемогу і вийти в фінал, де вони зустрінуться з командою Вінницького технічного коледжу. Своїми емоціями поділився і меценат турніру, головний лікар медичного центру «Альтамедика» Богдан Шевня.
Атмосфера просто класна, тому що це надихає на ті спомини. Я колись теж грав в баскетбол і, вертаючись в то дитинство своє, і ця атмосфера, яка панує сьогодні в цьому залі, вона надихає на гарний настрій, на те, що в нашій країні відроджується такий гарний вид, в нашій країні, в нашій Вінниччині відроджується такий гарний вид спорту, як баскетбол. Баскетбол – це гра, яка дозволяє швидко приймати рішення, бути в команді, відчувати себе в команді. І перемагає завжди той, хто гарно грає в команді.
Наступного дня нас чекали фінальні матчі. Першими грали команди Вінницького національного медичного університету і спортивної юнацької школи, які змагались за третє місце у турнірі. З перших хвилин ставало все більше зрозуміло, що перемога у цій зустрічі буде за господарями майданчика. Все ж велика різниця у рівні гри. Гравці ж спортивної школи отримали безцінний ігровий досвід і посіли четверте місце. В перерві між фінальними іграми кожен з присутніх міг прийняти участь у конкурсі трьохочкових кидків та кидків з центра зали. На жаль, з центральної лінії нікому не вдалося влучити у кільце.
У зв'язку з тим, що ніхто не впав, за волю побєді м'яч присуждається кафедрі психології Школьнику Володимиру Семеновичу. Так як його немає, приз буде получати директор інституту Петрушенко Вікторія Вікторовна.
Запрошуємо вас отримати подарунок. Ми вас вітаємо. Найбільше раз влучив у кошик. І останній в нас 11-й учасник. Ні, голова громадської організації Вінницької баскетбольної федерації Марк Едуардович Поляківський.
У конкурсі триочкових кидків справжня дуель зав'язалась між Віолетою Остапчук та Мартою Постовою, які являються гравчинями вінницьких блискавок. У першій спробі вони набрали рівну кількість влучань і найбільшу кількість влучань серед усіх учасників. А у додатковій спробі Марті все ж вдалося набрати більшу кількість очок і вибороти трофей у юної баскетболістки.
Постова Марта Ігорівна. Для нагородження надається. Нагородження буде проводити голова громадської організації Вінницької баскетбольної федерації Марк Поляківський. Вітаємо, Марта!
Перевірити свої сили зміг і голова Вінницької баскетбольної федерації Марк Поляківський. А після конкурсів поділився з нами своїми емоціями і розказав про плани на майбутнє.
Мы думали, проводить или не проводить этот турнир, но все-таки решили провести, потому что тревоги эти бесконечные не давали возможности полноценно нам провести этот турнир. Но Господь помог нам, и поэтому так получилось, что ни одной тревоги за время проведения этого кубка не случилось.
Все получилось, как говорится, празднично, люди довольны. Но в сегодняшнее время это действительно время, которое нужно какой-то досуг спортивный людям, какая-то разрядка.
Голова Вінницької баскетбольної федерації поділився з нами планами на майбутнє. Кубок Когана планується знову зробити щорічним, вивести турнір на новий рівень, щоб на ці змагання приїздили команди майстрів з інших міст, щоб цей турнір став візитівкою нашого міста. Ось ми і підійшли до фінальної гри, у якій зійшлись команда технічного коледжу і університету. У першій чверті гравцям ВНТУ вдалося вирватися вперед. Команда ВТК намагалась наблизитись, і моментами це дійсно вдавалось. Вдавалось нечасто, але надія на інтригу у цьому матчі деякий час зберігалась. А ось у другій половині різниця в рахунку почала стрімко зростати на користь технічного університету. Гравці коледжу намагались наздогнати команду ВНТУ, але це, на жаль, не вдалося. Команда технічного університету впевнено і надійно перемагає команду ВТК і стає переможцем турніру.
Третє місце посіла команда Вінницького національного медичного університету. Друге місце посіла команда Вінницького технічного коледжу.
Против Інваспорта.
Переможцями нашого турніру стала команда Вінницького національного технічного університету.
Усі гравці команд, які посіли перше, друге та третє місце, отримали медалі, а команда, яка посіла перше місце, отримала почесний кубок. Церемонію нагородження проводили виконувач обов'язків ректора Вікторія Петрушенко, завідувач кафедри фізичного виховання та ЛФК Лариса Сарифнюк та голова Вінницької баскетбольної федерації Марк Поляківський. Також було обрано найкращих гравців турніру, які отримали цінні подарунки.
Кращим MVP турніру став Ігор Левчук. Шановні учасники змагань.
Будем на следующий год делать более еще масштабнее этот турнир. И в конечном итоге это будет наша, наверное, визитная карточка города Винницы. Я всем желаю успехов, тренируйтесь, мира. Слава Богу.
Турнір завершився.
Ну, класний турнір був потрясаючий перший, відкриваючий, ні, другий.
Які ваші враження?
Нашого університету, медичного університету і політехнічного університету. Матч був просто такий, ну, надзвичайно напружений. Але він був цікавий, він був красивий. Я думаю, що всі отримали задоволення, і гравці, і глядачі. І сподіваємося, що разом із міською федерацією баскетболу Вінниччини це буде перший, але далеко не останній турнір. Сподіваємось на співпрацю.
В захваті взагалі від нашої баскетбольної міської спільноти. Сьогодні і вчора хлопці показали дуже гарну гру. Вони були дуже природніми, професійними на спортивному майданчику. І мені ще раз хочу підкреслити, дуже приємно, що вшановується пам'ять мого вчителя, мого наукового керівника. І це можливість дійсно в наш такий важкий військовий час показати силу духу, сила тіла. І, звичайно, ми надіємося на слідуючу зустріч, але вже під мирним небом нашої країни.
Дякую.